Мир вам, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як стати справжнім лідером. І ми будемо вчитись від Ісуса, і тому почнемо читати Євангеліє Луки, 18 розділ з 31 тексту. Взявши 12, Він промовив до них: «Ось ідемо в Єрусалим, і збудеться все написане пророками про Сина Людського. Бо він буде виданий язичникам, буде висміяний, зневажений, опльований. Після бичування вб'ють його. Але третього дня він воскресне. Та вони нічого того не збагнули. Це слово було приховано від них, і вони не розуміли сказаного». Перше питання, з якого я почну, це кого ви вважаєте найкращим лідером в історії? Якщо ви віруючі люди, ви погодитесь зі мною, що це Ісус Христос. Чому я так вважаю? Джон Максвелл, даючи визначення терміну лідерство, він сказав, лідерство – це вплив, не більше і не менше. Якщо ми подивимось на історію і на роль Ісуса Христа в історії, то ми побачимо, немає такої постаті в історії, щоб створила більший вплив на цей світ. Немає більшої постаті, яка б мала більший вплив на цей світ, ніж Ісус Христос. Він створив нову епоху, новий вимір, новий світогляд і відкрив джерело сили для трансформації старого в нове. Тому давайте вчитися в Ісуса, бо Він є найкращий лідер в світі і найкращий лідер в історії. Отже, перше, про що хочу сказати, це лідерство починається з виконання Божих заповідей. Я хочу повторити цю думку, вона дуже важлива. Лідерство – це виконання Божих заповідей. Якщо ми подивимось в текст, ми бачимо, збудеться все написане пророками. От Ісус Христос, говорячи про себе, про свою роль, про своє служіння, Він сказав, що через втілення, через Його служіння має збутися все, що сказано пророками, все, що сказав Бог, все, що написано в Божому Слові. Тому для нас висновок дуже простий. Фундамент лідерства – це виконання слів, проголошених Божими людьми. Лідер – це той, хто живе по слову. І в цьому є велика відмінність між справжнім лідером і фальшивим лідером, між потужним лідером та слабким лідером. Якщо ми подивимось на вчення Ісуса, Він так і казав, от подивіться на фарисеїв, на книжників, і вони начебто лідери, або вони начебто тримають лідерство в своїх руках. Вони претендують на те, що вони мають вплив. Але Ісус сказав, ви слухайте лише їх слова.
Тому що їхні діла, вони не слідують за словами, або їхні діла, вони не підтверджують їхніх слів. І тому Ісус Христос сказав, це слабке лідерство, це хибне лідерство, це фальшиве лідерство. Справжнє лідерство – це коли твої слова і коли твої діла співпадають. Коли твої слова і коли твої діла, вони відповідають Божим вимогам, які ми бачимо в Божому Слові. Про свій успіх Ісус сказав дуже просто. Він сказав, я роблю те, що говорить мій батько. І от в цьому його успіх і в цьому його вплив, тому що він досконало виконував Боже Слово, Слово свого батька. І це очікується від нас. Тому, перше, пильнуй про виконання Божих слів у твоєму житті. Пильнуй про те, щоб Боже Слово, воно виконувалось в твоєму житті. То контрольне питання, яким лідером я хочу бути? Або як я хочу впливати? Словом чи правильно це словом та ділом? Це навчання, яке невідділиме від життя. Це перше. Друге. Лідерство, воно завжди вимагає платити більшу ціну. І говорячи про себе, Ісус сказав, Божий син, лідер, той, хто змінить історію цього світу, Божий син буде виданий язичникам, буде висміяний, буде зневажений, опльований. Після бичування вб'ють його. Оце ціна, яку заплатив Ісус за той вплив, який Він має, за ту трансформацію, яка відбувається в кожному з нас, яка відбувається в цьому світі. Він заплатив своїм стражданням, Він заплатив своїм часом, Він заплатив своєю кров'ю, Він заплатив своїм життям. Тому Він найбільший лідер у світі, тому що Він заплатив найвищу ціну. Дуже просто. Як хочеш бути впливовим і потужним лідером, то мусиш платити більшу ціну свого послідування за Ісусом, свого учнівства, ніж інші люди. Людина, яка не готова або не здатна платити ціну, вона не буде мати силу і авторитет для лідерства. Тому питання або контрольне питання, яку ціну я вкладаю в своє лідерство, яку ціну я вкладаю в своє учнівство. От я так декілька аналогій. От поставити собі питання, от якби всі працювали так, як я працюю для церкви, чи швидше б йшла робота, чи вона взагалі стала? Якби усі люди навколо мене жертвували стільки, скільки жертвую я, Чи церква збагатіла, чи церква почала б тонути в боргах? Якщо інші люди, так само, як я, будуть свідчити про Ісуса Христа, чи багато людей дізнаються про Ісуса, про Євангелія, про церкву, чи взагалі ніхто нічого не буде навіть знати про це? От такі питання. Лідерство, воно вимагає платити найвищу ціну. Це очікується від нас. Тоді наш вплив буде реальним і тоді він буде позитивним. Ну і третє. Лідерство – це бачити більше і бачити далі, ніж здатні бачити інші люди. І ми тут дивимося, що учні Ісуса Христа, написано, нічого того не збагнули. Вони не могли уявити навіть ту картину, про яку їм говорить Ісус, наставник. Це слово було приховане від них. І вони не розуміли те, що говорив Ісус. Дивіться, лідерство, воно потребує здатності бачити. Коли людина має здатність бачити, ми це називаємо візіонерство або лідерство, яке впливає завдяки цьому баченню. І от у цій здатності бачити далі або бачити більше є величезний потенціал. Коротенький приклад цього потенціалу. В 90-х роках компанія IBM, вони розробили спеціальний комп'ютер, який досконало вмів грати в шахи. І в 97-му році цей комп'ютер грав в шахи з чемпіоном світу, з Гаррі Каспаровим. І це дуже цікавий такий момент. Чемпіон світу не міг повірити, що комп'ютер розрахував перемогу за 76 кроків попереду. Він не міг повірити. Але комп'ютер це дійсно бачив, він це розрахував і в результаті переміг чемпіона світу. І тому я говорю, от здатність бачити, вона несе з собою, приносить з собою величезний потенціал. Саме тому лідерство – це вчитися бачити. От тому Ісус і був лідером, тому що Він бачив те, що не бачили інші. Вчитися бачити – це неможливо без розвитку своєї віри, тому що саме віра і є здатність побачити, уявити те, чого неможливо зараз утримати в руках або навіть просто побачити. Як це можливо? Для нас це можливо, тому що ми маємо Боже Слово. І коли ми перебуваємо в Божому Слові, тоді ми дізнаємося, ті істини, які відкрив Бог. І завдяки цим істинам, ці істини, вони формують наше життя. Ці істини, вони попереджають нас про небезпеки. Ці істини, вони готують нас до тих випробувань, з якими ми будемо стикатись. Ці істини, вони дають нам відповіді на найскладніші питання, які виникають в цьому житті. Тому люди, які досліджують Боже Слово, уважно досліджують Боже Слово, люди, які вивчають Божу волю, вони завжди будуть знати набагато більше, ніж ті, хто Боже Слово ігнорує. Тому дивіться, ми перебуваємо в Божому Слові, ми досліджуємо Боже Слово, і це укріплює нашу віру. А віра дає нам спроможність мати велике бачення, тому що ми бачимо і сприймаємо набагато гостріше ту реальність, в якій ми перебуваємо, і те майбутнє, яке нас чекає. Тому ми можемо бути переможцями, тому що ми маємо секретну зброю. Це наше бачення, яке відкриває нам наш Бог. Тому лідерство є акт віри. Акт віри в те, що невидиме стане видимим і недосяжне стане реальним. Тому як ми хочемо вчитися бути лідерами, справжніми, впливовими, корисними, ми мусимо вчитися вірити, побачити очами нашого серця, не фізичними очами, а очами нашого серця. Вірити – це означає діяти так натхненно, щоб інші послідували за тобою в темряву та хаос. Вони цього не бачать, але ти як лідер мусиш це бачити. І ти дієш так активно, що інші люди готові йти в темряву і хаос, тому що вони довіряють твому баченню. Невідступно прямувати до мети, до мети, яку поки що не бачать інші. Оце справжнє бачення, оце справжнє лідерство. Тому треба робити кроки віри в напрямку Божого откровення. От такі кроки, я підсумовуючи скажу, робив Мойсей. Він постійно робив кроки віри в напрямку Божого откровення. І люди не могли уявити, що Бог приготував. Але Мойсей знав. І він йшов. І він був справжнім лідером. І народ слідував за ним. Наступні кроки робив його учень Ісус. І коли він казав, щоб зібрали священники, і зібрались воїни, і зібрався народ, і вони ходили округи Єрихону 7 днів і 7 разів в останній день, Люди не могли зрозуміти, збагнути, навіщо це робити, але він мав бачення. Через виконання Божої волі це місто, ці стіни мають бути зруйновані. І саме тому він сам робив, і інші слідували за ним. Таке саме бачення мав Давид, коли його обрали на царя, а він змушений був переховуватись в пустелях. І приходили люди, і їм було важко уявити, що оцей хлопець, оцей юнак Давид колись буде царем, який буде мати вплив, який буде спонукати народ вклонятись Богові. Але Давид був вірний цьому баченню і Божому откровенню. І саме тому це слово, воно виконувалось в його житті. Так само мав бачення Ілля, який молився про те, щоб не було дощу, коли щороку були дощі. Але він по Божому Слову молився для того, щоб народ докорити, для того, щоб народ усвідомив, що він грішить перед Богом. А потім він молився з вірою, щоб на жертовник прийшов вогонь. І ніхто не бачив той шлях, як має прийти вогонь на жертовник, але він бачив, тому що він довіряв Богу, тому що перед тим він уважно слухав Бога, і тому що він підкорявся тому, що сказав Бог. Ось ці три складові лідерства. Він довіряв і підкорявся Божому Слову. Він платив ціну, і він мав це бачення. І так здійснилося, прийшов вогонь у свідоцтво, що дійсно Бог говорив з Ізраїлем через пророка Іллю. Так само пророк Єлисей, він був дуже спокійний, коли його гора, його будинок були в оточенні цілої армії ворогів. Його слуга був збентежений, і він був переляканий, і він кричав від страху. Але Єлисей, пророк, він помолився і сказав: Боже, дай йому здатність бачити. І коли Бог дав йому здатність бачити, він побачив, що вони в безпеці. От саме здатність бачити, здатність вірити, здатність знати, що робить Господь. От саме ця здатність робить нас потужними і впливовими лідерами. Нехай Бог допоможе нам бути справжніми лідерами, які змінюють цей світ найкраще, підкорюючись Божому Слову, які платять велику ціну за своє лідерство і які мають велике Боже бачення. Нехай Бог допоможе нам і нехай Бог буде прославлений через наше лідерство.